На півдорозі життя я, Данте, заблукав у дрімучому лісі. Страшно, кругом дикі звірі, як алегорії в ад. Дітися нікуди. І тут є привид, що виявився тінню улюбленого мною давньоримського поета Вергілія. Прошу його про допомогу. Він обіцяє відвести мене звідси у мандри по загробному світу, з тим, щоб я побачив пекло, чистилище і рай. Я готовий слідувати за ним. Так, але чи під силу мені така мандрівка? Я злякався і завагався. Вергілій докорив мені, розповівши, що сама Беатріче, моя покійна кохана, зійшла до нього з раю в пекло і просила бути моїм провідником у мандрівках по загробному світу. Якщо так, то не можна вагатися, потрібна рішучість. Веди мене, мій вчитель і наставник. Над входом в пекло напис, що віднімає всяку надію. Ми увійшли. Тут, прямо за входом, стогнуть жалюгідні душі, що не творили за життя ні добра, ні зла. Далі річка Ахеронт. Через неї лютий Харон перевозить на човні мерців. Нам з ними. Але ти ж не мрець, гнівно кричить мені Харон. Вергілій приборкав його. Попливли. Здалеку чути гуркіт, дме вітер, блиснуло полум'я, я зомлів. Перше коло ада – лімб. Тут нудяться душі нехрещених немовлят і славних язичників-войовників, мудреців, поетів, в їх числі і Вергілій. Вони не мучаться, а лише сумують, що їм, як нехристиянам, немає місця в раю. Ми з Вергілієм примкнули до великих поетів давнини, перший з яких Гомер. Статечно йшли і говорили про неземне. У спуску до другого кола підземного царства демон Мінос визначає, якого грішника в яке місце ада слід скинути. На мене він відреагував так само, як Харон, і Вергілій так само його приборкав.
Ми побачили, що буря пекельним вихором забирає душі тих, хто мав жагу до фізичної любові – Клеопатра, Олена Прекрасна, серед них і Франческа, і тут нерозлучна зі своїм коханцем. Безмірна взаємна пристрасть привела їх до трагічної загибелі. Глибоко співчуваючи їм, я знову зомлів. У колі третьому лютує звіроподібний пес Цербер. Загавкав було на нас, але Вергілій приборкав і його. Тут валяються у багнюці під важкою зливою душі грішників, що переїдали. Серед них мій земляк флорентієць Чакко. Ми розговорилися про долі рідного міста. Чакко попросив мене нагадати про нього живим людям, коли повернуся на землю. Демон Плутос охороняє четверте коло, де страчують марнотратників і скупих. Серед останніх багато духовних осіб – папи, кардинали. Вергілію теж довелося його осадити, щоб відв'язався. З четвертого спустилися в п'яте коло, де мучаться гнівні і ледачі, які загрузли в болотах Стігійської низини. Підійшли до якоїсь вежі. Це ціла фортеця. Навколо неї велика водойма, в лодці весляр, демон Флегій. Після чергової сварки сіли до нього, пливемо. Якийсь грішник спробував чіпитися за борт, я його вилаяв, а Вергілій штовхнув. Перед нами пекельне місто Дит. Всяка мертва нечисть заважає нам в нього увійти. Вергілій, залишивши мене, ох і страшно одному, пішов дізнатися, в чому справа. Повернувся заклопотаний, але з добрими новинами. А тут ще й пекельні фурії перед нами постали, погрожуючи. Виручив небесний посланник, що раптово з'явився і приборкав їх злість. Ми увійшли в Дит. Скрізь охоплені полум'ям гробниці, з яких лунають стогони єретиків, по вузькій дорозі пробираємося між гробницями. З однієї гробниці раптом виросла фігура Цефаріната. Мої предки були його політичними супротивниками. У мені, почувши мою бесіду з Вергілієм, він вгадав по говору земляка.
Гордій, здавалося, він зневажає всю безодню ада. Ми засперечалися з ним, а тут із сусідньої гробниці висунулася ще одна голова. Так це ж батько мого друга Гвідо. Йому привиділося, що я мрець і що син його теж помер, і він у розпачі впав ниць. Фаріната, заспокой його. Гвідо живий. Поблизу спуску з шостого кола в сьомий, над могилою тата єретика Анастасія, Вергілій пояснив мені роботу інших трьох кіл ада, що звужуються донизу, до центру землі, і які гріхи в якому поясі якого кола караються. Сьоме коло стиснуте горами і охороняється демоном Мінотавром, грізно заревівшим на нас. Вергілій гримнув на нього, і ми поспішили відійти подалі. Побачили киплячий кров'ю потік, в якому варяться тирани і розбійники, а з берега в них кентаври стріляють з луків. Кентавр Нес став нашим провідником, розповів про страчених гвалтівників і допоміг перейти киплячу річку вбрід. Кругом колючі зарості, без зелені. Я зламав якусь гілку, а з неї заструмувала чорна кров, і стовбур застогнав. Виявляється, ці кущі – душі самовбивць, гвалтівників над власною плоттю. Їх клюють пекельні птиці, гарпії, топчуть мерці, що повз біжать, завдаючи їм нестерпний біль. Один розтоптаний кущ попросив мене зібрати зламані сучки і повернути їх йому. З'ясувалося, що нещасний мій земляк. Я виконав його прохання, і ми пішли далі. Бачимо пісок, на нього зверху злітають пластівці вогню, спалюючи грішників, які кричать і стогнуть, всі, крім одного. Той лежить мовчки. Хто це? Цар Капаней, гордий і похмурий безбожник, убитий богами за свою норовистість, він і зараз вірний собі. Або мовчить, або гучно кляне богів. Ти сам собі мучитель, перекричав його Вергілій.
А ось назустріч нам, обпалені вогнем, рухаються душі нових грішників. Серед них я насилу впізнав мого високоповажного вчителя Брунетто Латини. Він серед тих, хто винен у схильності до одностатевого кохання. Ми розговорилися. Брунетті передбачив, що в світі живих чекає мене слава, але будуть і тяготи, перед якими потрібно встояти. Учитель заповідав мені берегти його головний твір, скарб, в якому він живий. І ще троє грішників танцюють у вогні. Всі флорентійці, колишні шановні громадяни. Я поговорив з ними про безталання нашого рідного міста. Вони просили передати живим землякам, що я бачив їх. Потім Вергілій повів мене до глибокого провалу у восьме коло. Нас спустить туди пекельний звір. Він уже лізе до нас звідти. Це строкатий хвостатий Геріон. Поки він готується до спуску, є ще час подивитися на останніх мучеників сьомого кола – лихварів, які страждають у вихорі палаючого пилу. З їх шиї звисають різнокольорові гаманці з різними гербами. Розмовляти я з ними не став. В дорогу. Сідаємо з Вергілієм верхи на Геріона і, о жах, плавно летимо в провал до нових мук. Спустилися, Геріон негайно ж полетів. Восьме коло розділено на 10 ровів, званих злопазухами. У першому рові страчуються звідники і спокусники жінок, у другому – підлабузники. Звідників по звірячому бичують рогаті біси, підлабузники сидять в рідкій масі сморідного калу, сморід нестерпний. До речі, одна повія покарана тут не за те, що чинила розпусту, а за те, що лестила коханцеві, кажучи, що їй добре з ним. Наступний рів, третя пазуха, викладений каменем, майорить круглими дірками, з яких стирчать палаючі ноги високопоставлених духовних осіб, які торгували церковними посадами. Голови ж і тулуба їх затиснуті свердловинами кам'яної стіни. Їх наступники, коли помруть, будуть так само на їх місці дригати палаючими ногами, повністю усунувшись в камінь своїх попередників. Так пояснив мені папа Орсіні, спочатку прийнявши мене за свого наступника.
У четвертій пазусі мучаться віщуни, звіздарі, чаклунки. У них скручені шиї так, що, riдаючи, вони зрошують собі сльозами не груди, а зад. Я й сам заплакав, побачивши таке знущання над людьми, а Вергілій присоромив мене, гріх жаліти грішників. Але і він зі співчуттям розповів мені про свою землячку віщунку Манто, ім'ям якої була названа Мантуя, батьківщина мого славного наставника. П'ятий рів залитий киплячою смолою, в яку чорти злохвати, чорні, крилаті, кидають хабарників і стежать, щоб ті не висовувалися, а то спіймають грішника гаками і оброблять найжорстокішим чином. У чортів клички Злохвост, Косокрилий та інші. Частину подальшого шляху нам доведеться пройти в їхній страшній компанії. Вони кривляються, показують язики, їхній шеф справив задом оглушливий непристойний звук. Такого я ще не чув. Ми йдемо з ними уздовж канави, грішники пірнають в смолу, ховаються, а один забарився, і його тут же витягли гаками, збираючись терзати, але дозволили перш нам поговорити з ним. Бідолаха хитрістю приспав пильність злохватів і пірнув назад, зловити його не встигли. Роздратовані чорти побилися між собою, двоє звалилися в смолу, у метушні ми поспішили вийти, але не тут-то було. Вони летять за нами. Вергілій, підхопивши мене, ледве-ледве встиг перебігти в шосту пазуху, де вони не господарі. Тут лицеміри знемагають під вагою свинцевого позолоченого одягу. А ось розп'ятий, прибитий до землі колами, іудейський первосвященник, який наполягав на страті Христа, його топчуть ногами ліцеміри. Важкий був перехід скелястим шляхом в сьому пазуху. Тут живуть злодії, яких кусають жахливі отруйні змії. Від цих укусів вони розсипаються на порох, але тут же відновлюються у своєму обличчі. Серед них Ванні Фучі. Він обікрав різницю і звалив провину на іншого. Людина груба і богохульна, Бога послав геть, звівши догори дві дулі. Тут же на нього накинулися змії. Люблю їх за це.
Потім я спостерігав, як якийсь змій зливався воєдино з одним із злодіїв, після чого прийняв його вигляд і встав на ноги, а злодій поповз, ставши гадом. Чудеса, таких метаморфоз не знайдете і в Овідія. Співай, Флоренція, ці злодії – твоє поріддя, соромно. А у восьмому рові живуть підступні порадники. Серед них Улісс, Одіссей. Його душа заточена в полум'я, здатне говорити. Так ми почули розповідь Улісса про його загибель. Спраглий пізнати невідоме, він поплив зі жменькою сміливців на інший кінець світу, зазнав аварію корабля і разом з друзями потонув далеко від жилого людьми світу. Інше полум'я, що також говорило, була прихована душа лукавого порадника, що так і не назвав себе по імені. Він розповів мені про свій гріх. Цей порадник допоміг римському папі в одній неправедній справі, розраховуючи на те, що папа відпустить йому його гріх. До простодушного грішника небеса терпиміші, ніж до тих, хто сподівається врятуватися покаянням. Ми перейшли в дев'ятий рів, де страчують сіячів смути. Ось вони, організатори кривавих чвар і релігійних смут. Диявол калічить їх важким мечем, відсікає носи і вуха, дробить черепа. Тут і Магомет, і який спонукав Цезаря до громадянської війни Куріон, і обезголовлений воїн трубадур Бертран де Борн голову в руці несе, як ліхтар, а та вигукує «Горе!». Далі я зустрів мого родича, сердитого на мене за те, що його насильницька смерть залишилася невідплаченою. Потім ми перейшли в 10-й рів, де алхіміки маються вічною сверблячкою. Один з них був спалений за те, що жартома хвалився, ніби він вміє літати, і став жертвою доносу. У пекло ж потрапив не за це, а як алхімік. Тут же страчуються ті, хто видавав себе за інших людей, фальшивомонетники і взагалі брехуни. Двоє з них побилися між собою і потім довго лаялися: майстер Адам, що домішував мідь в золоті монети, і стародавній грек Синон, який обдурив троянців. Вергілій дорікнув мені за цікавість, з якою я слухав їх.
Наша подорож по злопазухам закінчується. Ми підійшли до криниці, що вела з восьмого кола ада в дев'ятий. Там стоять стародавні гіганти, титани. У їх числі Невмрод. Він злобно крикнув нам щось на незрозумілій мові. Антей, який на прохання Вергілія спустив нас на своїй величезній долоні на дно колодязя, сам тут же випростався. Отже, ми на дні Всесвіту, поблизу центру земної кулі. Перед нами крижане озеро, в нього вмерзлі ті, хто зрадив своїх рідних. Одного я випадково зачепив ногою по голові, той закричав, а себе назвати відмовився. Тоді я вчепився йому в волосся, а тут хтось гукнув його на ім'я. Негідник, тепер я знаю, хто ти, і розповім про тебе людям. А він: бреши, що хочеш про мене і про інших. А ось крижана яма, в ній один мрець гризе череп іншому. Питаю, за що? Відірвавшись від своєї жертви, він відповів мені. Він, граф Уголіно, мстить зрадивши його колишнього однодумця, архієпіскопа Руджері, який заставив його і його дітей голодати, заточивши їх у Пізанську вежу. Нестерпні були їхні страждання. Діти вмирали на очах батька, він помер останнім. Ганьба Пізі. Ідемо далі. А це хто перед нами? Альберіго? Але він же, наскільки я знаю, ще не вмирав. То як же опинився в аду? Буває і так. Тіло лиходія ще живе, а душа вже в пеклі. В центрі землі вмерз в лід володар ада Люцифер, повалений з небес і, продовбавши в падінні безодню пекла, спотворений триликий. З першої його пащі стирчить Іуда, з другої – Брут, з третьої – Касій. Він жує їх і терзає кігтями. Гірше за всіх доводиться самому мерзенному зраднику Іуді. Від Люцифера тягнеться свердловина, ведуча до поверхні протилежного земної кулі. Ми протиснулися до неї, піднялися на поверхню і побачили зірки.